Вітаю, шановні колеги-освітяни! З вами учитель інформатики Селищенського ліцею Гніванської міської ради Худа Олександр Валерійович. Вашій увазі хочу представити освітньо-наукову платформу «На урок». Додаю на цю платформу свої розробки, зокрема тести на урок. Маю 54 розроблених тестів. На даній платформі, що дозволяє мені впроваджувати і використовувати сучасні інтерактивні технології в освіті. На мою думку, дана платформа зручна і корисна для освіти, так як тут дуже широкий спектр наукових матеріалів, починаючи від презентацій, розробок уроків, контрольних робіт, закінчуючи конспектами уроків і матеріалів для друку. Що ми можемо побачити ось в даній бібліотеці? Відкрити вкладочку «Бібліотека» і побачити всі ці матеріали тут. Сьогодні в цьому відео я покажу практично, як я розробляю дані тести на цій платформі. Тобто додаю їх на цю платформу для використання. Зокрема, я маю намір розробити тест для 8 класу для перевірки знань по мові програмування Python. Це буде загальний тест або, скажімо, підсумковий. Отже, як розробляю його я? Я ось заходжу на нову вкладочку, відкриваю «Створити новий тест». Зараз в мене відкривається меню, де я буду створювати цей тест. Тут потрібно дати назву цьому тесту. Так як я вже створював ці тести, ось мені дає підказочки, мова програмування Python. Зокрема, я обираю предмет інформатика і обираю, так як я вже сказав, 8 клас. Отже, 8 клас і створити даний тест. Тепер дивіться, є декілька варіантів, як створити цей тест. Можна його розробити самостійно, використовуючи наукові матеріали. Можна скористатися тестами, які створили інші викладачі, або можна шукати запитання в своїх тестах, якщо у вас вже є ці тести додані на цій платформі. Зокрема, я скористаюся функціоналом «Знайти питання» і поставлю галочку, що ці питання я буду шукати в своїх вже тестах. Ось і жму кнопочку «Знайти». Зараз мені меню відкриє мої тести на тему мова програмування Python, з яких я буду обирати питання, які я додам в даний тест. Ось, зокрема, наприклад, 8 клас. Давайте ось таке додаю загальне питання, алгоритм С.
Далі ось додам ще декілька питань з цього тесту. Давайте перейдемо на інший тест. Ось ще зроблений тест. Додаю ще декілька питань. Дивіться, я вже не перевіряю і не редагую ці питання, тому що вони були розроблені мною раніше, вони вже відредаговані і перевірені, тому я тільки їх додаю до даного тесту. Ну і давайте використаємо ще один тест, додамо декілька питань. Все, отже, зробили тест на 10 питань. Як ми його далі додаємо на платформу? Ось, жмемо кнопочку назад. Ось відкривається шаблон поки що чернетки, але я повторюся, я його не редагую, цей тест, і не перевіряю, тому що він вже перевірений. Зроблених з моїх тестів, я просто його опубліковую. Коли він опубліковується, через певний час він з'являється на платформі На урок, де можна скористатися, задати своїм учням для перевірки знань, або можуть скористатися інші вчителі. Дякую за увагу.